Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав ще на одне цікаве містечко. Чим воно цікаве, що тут раніше царські хатинки стояли. Ну а зараз сонях здискований. Ну що, друзі, зараз покажу містечко, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати, друзі. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Таке, друзі, містечко на сьогодні. Це тут ось горбик, на горбику хатинка стояла, воно від посадки. Туди воно трішечки ця хатинка продовжувалась. Воно видно, де горбик, там і хатинка була. Потім отам воно на горбику, ну то вже весною, чи кажу весною, на слідуючий рік тут буду ходити, то що тут воно вже видно, що поле засаджене. Ну а мені оце той горбик, що я показував, да, оця місцинка. Ще там за отим деревцем хатинка теж була царського періоду, ще там похожу. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка, друзі, за сьогодні. Це частина канінки. З такими от рисуночками, візеруночками на ньому. З цієї сторони. Ну і такі от візеруночки, жаль, що поломана з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, гудзик німецький. Зараз будемо дивитися, що воно за гудзик. Так, друзі, німецький алюмінієвий гудзик. Такий він тут в пупиришках. Така ось знахідочка. Ну а з цієї сторони вушко. Ще й надписи якісь є. Зараз, друзі, я його протру да надписи прочитаю, що воно за надписи. Такий от, друзі, гудзик з такими от надписами. Р. Дейтенбек. Можливо, ім'я і прізвище того, хто носив гудзик. А можливо, ім'я і прізвище того, хто виготовив цей гудзик. Така ось, друзі, знахідочка. А тут зірочка знизу. Німецький гудзик з надписами Р. Дейтенбек. Такий ось сам гудзик. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, я вже думав золото. А ні, не золото.
Така ось знахідочка, друзі. Ну, з ямки як блиснуло, так думав, золото. Це, друзі, прищепочка радянська. Такою колись бельё вішали, щоб сохло. Радянська прищепочка. Воно, ціна 12 копійочок. Така ось, друзі, знахідочка. Радянська прищепочка. Ну що, шукаємо далі. Там воно вже, друзі, де деревця, водичка йде. Так вона йде, а то де деревця починається, туди йде. Ну а там уже, друзі, болото. Там вже болото. Що я показую, то що в мене <laughs> горбик царський, царський, а знахідка каерівська попалася. Та що і таке, друзі, буває. Каерівська знахідочка. Це не дріт, друзі, це накосничок. Або накидне чи навісне кілечко. Чому я так вирішив? Тому що, бачите, ось, типа горбика посередині йде і насічки йдуть. Ну а ця сторона гладесенька. Щоб на пальця надівати чи ще на що, то бачите, гладесенька друга сторона. Значить, його носили. Така ось, друзі, шикарніша знахідочка, накосничок. Або кілечко каерівське. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це радянська монетка. Рання радянська. Так, друзі, це 2 копієчки, 1934 рік. Така от монетка. З цієї сторони. Ну і такий сохранчик монетки з цієї сторони. Така знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Видала таку штукенцію. Навіть і не знаю, що воно таке. Царського періоду. Така штукенція. Що воно таке воно? Я думаю, ручка. Більш за все, чи на нож була, чи ще кудись. Більш за все, що ручка. Від чогось. Така штукенція. Цікавенька.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка, і знахідочка класна. Чи вона класна, зараз зрозумієте, друзі. Це запоночка, друзі. А чим класна знахідочка? Тим, що вона срібнесенька, друзі. Запонка царська срібнесенька. Посріблені знаходив, а щоб срібні, такого ще не знаходив. Така ось знахідочка, друзі, бомбезна. Запонка срібна. Класна, друзі, знахідочка. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за знахідочка. Така ось, друзі, знахідка. Бомбезна срібна запонка. На сорочечку походу. Рукава. Срібло це однозначно. Камінець такий ось. Да, знахідка, друзі, шикарніша. Повністю вся срібна. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий от малюсенький обломочок. Чи по КР, чи по царизму, важко оприділити. Бо він дуже-дуже малюсенький, цей обломок. Тут такі от. Ну а з цієї сторони такі от рисуночки, візеруночки всілякі. Ну що, шукаємо далі. Так ось знахідочку видало, друзі. Це 5 копійочок на монета сильно в зелені. Пізня радянська монетка. Там і п'ятерочка видно. Трішечки. Така, друзі, в общем, знахідочка попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це 2 копійочки. 1931 рік. Така от монетка, друзі. 2 копійочки. Ну, а з цієї сторони такі от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це наперсток царський. Перст. Тут железо було рухло. Ну а тут такі от наперсток.
Така, друзі, знахідочка. Ну що, шукаю. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, копійчинка. Пізня радянська монетка. Така. Це я її трохи почистив, так воно одинички трохи виглядає і все. Більш нічого не видно, залипша сильно монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, землю почав копати, ось таку ямку викопав. Монетка так ось показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Або копійчинка, або деньга, друзі. Так, або копійчинка, або деньга. 1786, по-моєму, рік. Екатерина II. Ну, а тут вершник на коні. Зараз, друзі, я її трошки протру, цю монетку. Покажу краще, що за монетка. Так от, друзі, монетку видало. Одна копієчка, 1789 рік. Така ось знахідочка. Екатерина II. Монетка, копійчинка. Ну, а тут вершник на коні. І надписано Копійка. Походу. Така от знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, пізня радянська монетка. Так, більш за все пізня радянська. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Це у нас 2 копієчки. 1961 рік. Пізня радянська монетка. Така ось знахідочка, друзі. Ну, а з цієї сторони таке от зображення в монетки. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, пізня радянська монетка. Копієчка. Так, копієчка, походу. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, монетку, друзі, дало. Одна копієчка, 1970 рік. Така ось знахідочка. Копієчка. Ну, а з цієї сторони монетка сильно в зелені. Чистити потрібно. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка.
3 копієчки. Рання радянська. Так, 3 копієчки, 1949 рік. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку видало. 3 копієчки, 1949 рік. Така ось знахідочка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це кілечко. Погнуте і трішки лопнуте. Ну, кілечко було ще й мідне, бо сигнальчик високий був. Таке от кілечко. Без рисуночків, без нічого. Ну, кілечко. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Рання радянська. Копієчка, 1928 рік. Така монетка з цієї сторони. Ну і така от монетка з цієї сторони. Сохранчик бадьорий монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий от малесенький гудзичок. Не знаю, чи від сорочки був, чи ще від чогось. Такий от малюсенький гудзичок. Ну тут ушко. Така ось, друзі, знахідочка. Гудзичок малюсенький. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий ось ключик. Тільки по періоду не знаю. Або пізній царизм, або рання радянщина. Така от знахідочка, такий ось ключик. Маленький. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Як красиво монетка випала. Опа. Це у нас, друзі, копієчка. 1927 рік. Сохранчик класної монетки. Да і з тієї сторони теж. Сохранчик монетки класний. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка. Походу.
Так, 2 копієчки. 31 рік. Така от монетка, друзі. Сохранчик гарний монетки. Ну і така от вона з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це така от сережечка з камінчиком посередині. Така ось знахідочка, друзі. Сережечка. Ну а з цієї сторони вона отак виглядає. Така ось, друзі, знахідочка. Сережечка. Ну що, шукаємо далі. Так от, монетку ще, друзі, видало. 15 копійочок, 1961 рік. Так, я її почистив уже трішки. Ну і з цієї сторони таке от зображення монетки. Ну що, шукаємо далі.
Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку. Шукав я на місцях, де раніше старі царські хатинки були. Знайшов монетки, срібну запонку, накосника даже Київської Русі. Ну а тепер все детальніше, друзі, що мені попадалося на пошуку. Така от штучка. Цікава. Навіть не знаю, що воно таке. Так. Поїхали далі. Наперсток. Штучка, на яке бельё вішає, прищепка. Сережечка така от з камінчиком. Такий от обламиш. Німецький гудзик підписний. Що там зараз побачимо? Дейтенбек який-то. Так, частина з кінської упряжі. Кілечко таке ось погнуте. Ключик такий ось. Гудзичок малюсенький. Так. Пізні радянські монети 5 копійочок, 2 по копієчки, 10 копійочок, 2 копійочки. Так. Ранні радянські монети. Двушечка 34-го, копієчка 27-го, копієчка 28-го, 3 копієчки 49-го, 2 копієчки 31-го, 2 копієчки 31-го. Так, царська монетка копієчка, 1780 рік.
Так, накосничок Київської Русі. Такий от він накосничок. Ну і сама класна знахідка, яка попалася, це срібна запонка на сорочку з таким от камінчиком всередині. Такі от, в общем, друзі, мені знахідки вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на копі. Ну і пока.